Не поспішай, зупинись, озирнись навкруги, що навколо тебе? Чи бачиш ти прекрасну природу, зелені дерева, травичку, квіти, спів пташок або небо, голубе, з хмарками, сонечко, або сіре, або цей приємний літній дощик, цей вітерець, який розвиває твоє волосся. Чи відчуваєш ти, що ти зараз проживаєш своє прекрасне життя? Сьогоднішнього дня більше не буде. Це він зараз і сьогодні. Не поспішай. Йди повільніше. Йди, роздивляючись все навкруги. Посміхайся. Помічай, навкруги дуже багато всього прекрасного. Купи собі каву, сядь і просто в тиші посмакуй її. Відклади телефон. Просто побудь сама з собою. Це так приємно відчувати себе, своє дихання, своє серцебиття, дивитися на свої руки, просто знати, що ти прекрасна, що ти чудова, що ти сама найголовніша людина для себе, що в тебе прекрасна і сильна світла душа, що ти заслуговуєш на прекрасне, чудове життя. А тепер іди, не поспішай, потихеньку йди і роздивляйся все навкруги. Це життя – це все для тебе і навколо тебе. Просто не поспішай.